Хороша подача кутового, удар 3-4.
Да.
3-4 на 92-й хвилині.
Седьмой мяч мы сегодня видим. Это здорово.
Повна торба і в одні, і в інші ворота.
Есть, есть, оказывается, силы. Поспешили.
І є сили забивати зі стандарту. Будь ласка, Артем Бєсєдін.
Вот, вот. Третье касание мяча.
Ну, насправді четвертий, бо попередній момент він два дотики.
<laughs> Ну да.
Один прийняв, один ударив. Вийшов П'ятов далеко з воріт.
Подача хорошая.
Є хороша подача, але є певна помилка П'ятова. Хоча, звичайно, якби він стояв у воротах, не факт, що відбивав цей м'яч, бо дуже з зручної точки пробивав Бєсєдін.
Очень хорошая подача, да, на нее сложно и выйти было.
Але застряг П'ятов на півпозиції, ні туди, ні сюди пропустив.
И
92 хвилина.